З'явилося відео, яке знімав сам спецагент, який застрелив білу жінку в Міннесоті. Подивіться просто на це. Це просто неймовірно.
That's fine, dude. I'm not mad at you. Show your face. I'm not mad. That's okay. We don't change our plates every morning, just so you know. It'll be the same plate when you come talk to us later. That's fine. U.S. citizen, former fucking veteran. You want to come at us? You want to come at us? I say go get yourself some lunch, big boy. Go ahead.
Out of the car. Get out of the fucking car. Get out of the car. Whoa!
По-перше, по цій жінці видно, що вона абсолютно добродушна і не має ніяких злих намірів, не має ніякої зброї, і вона вивертає руль в іншу сторону. Це абсолютно прекрасно бачив цей агент. Вона просто хотіла втекти, тому що злякалася. Вона ніяк не хотіла, як всі вже з команди Трампа розказують, вбити цього спецагента. І послухайте, що в кінці він каже. Він каже слово на букву Б, яке починається на неї. Тобто це просто була помста, якесь зведення дебільних рахунків і все. І зараз Трамп і його команда топлять за цього спецагента, замість того, щоб визнати, що він був неправий, покарати його і намагатися зробити так, щоб не було таких інцидентів в майбутньому. Вони просто самі себе закапують, тому що вибори дуже близько, і республіканці не виграють на них, якщо вони так будуть поступати.